Малята, відгадайте загадку. В полі ріс я, колосився, на стеблинці уродився. Тепер ви мене ріжте і на здоров'я смачно їжте. Так, вірно, це хліб. Недарма в народі кажуть: хліб усьому голова. Хліб – це таке коротке слово, але скільки в ньому тепла. Хліб є символом праці та миру. З давних давен наш народ понад усе цінує хліб, тому що хліб – це достаток. Хліб починається із зерна, але щоб хліб прийшов на наш стіл, спочатку потрібно зорати землю, а потім посіяти у неї зерно. Спочатку пшеничка буде зеленого кольору, а коли пшениця достигне, стане жовтого кольору, то кожен колосок потрібно буде обмолотити. Для цього використовують комбайн. Погляньте, як він виглядає. А професія людини, яка керує комбайном, називається комбайнер. Далі зерно везуть до млина, де його ретельно перемелюють та роблять ось таке борошно. В пекарні із борошна замісують тісто, а коли тісто підходить, з нього випікають різноманітні хлібні вироби. Булочки, батони, кекси, ну і, звичайно, запашний хліб. Малята, ви гарно попрацювали. Дякую за увагу!